Елеонор Портер. Полліанна дорослішає. Розділ перший. Делла переконує. Делла Ветербі легко збігла крутими сходами на ганок сестриного будинку на Комонвелт-авеню і енергійно тицьнула пальцем у ґудзик електричного дзвінка. Вся вона, від облямованого плюмажем капелюшка до черевичків на низьких підборах, випромінювала здоров'я, бадьорість і завзяття. Радість життя бриніла навіть у привітанні, з яким вона звернулась до покоївки, коли та їй відчинила. «Доброго ранку, Мері! Моя сестра вдома?» «Так, мем, місіс Кер'ю вдома», – невпевнено відповіла дівчина. Але вона сказала, що її ні для кого немає. «Он як? Зрештою, я не абихто», – усміхнулася міс Ветербі. «Тож мене вона прийме. Не бійся, відповідальність я беру на себе», – додала вона, помітивши переляканий вираз обличчя покоївки. «Де вона зараз? У вітальні?» «Так, мем, але ж вона справді казала». Дарма. Міс Ветербі вже піднімалась широкими сходами, і покоївка, розпачливо озирнувшись на гостю, зачинила за нею двері. «Рут», – нарешті вимовила вона з нотками розпачу, – «ти мені пробач, але ти що, нидітимеш отак до кінця своїх днів? Визнаю, ти овдовіла, але ж твоє шлюбне життя тривало лише один рік, а чоловік був набагато старшим за тебе. Ти на той час була ще майже дитиною, і той єдиний рік має видаватись тобі давнім сном. Не можна допустити, щоб той сон отруїв тобі все життя. Ні, ох, ні, пробурмотіла місіс Кер'ю так само пригнічено. То що, довго це з тобою діятиметься? Що ж, звісно, якби знайшовся Джеммі. Так, так, я знаю, Рут, але, люба моя, невже крім Джеммі ніщо в світі тебе не тішить? Не бачу нічого такого, на чому б затриматись думкою, байдуже зітхнула місіс Кер'ю. Рут! Вигукнула молодша сестра, на мить піддавшись гніву. Але тут таки Делла засміялась. Ох, Рут, Рут, я б тобі призначила дозу Полліанни. Не знаю нікого, хто потребував би цього більше за тебе. Місіс Кер'ю дещо зверхньо глянула на сестру. Я не знаю, що то за Полліанна, але в будь-якому разі я її не бажаю, різко відказала вона, своєю чергою не втримавши гніву.
Ти не у своєму улюбленому санаторії, а я не твоя пацієнтка, тож ти мені процедури не призначай і мені не вичитуй. Так і затям собі. У Делли Ветербі в очах заграли бісики, але губи залишились неусміхненими. Полліанна, моя люба, це не ліки, стримано пояснила вона. Хоча дехто стверджує, що вона дуже тонізує. Полліанна – це дівчинка. Дитина? Звідки мені було знати? Стояла на своєму невдоволена сестра. У вас же є беладонна, то я подумала, Полліанна теж щось таке. Зрештою, ти завжди мені рекомендуєш якісь нові ліки, а оскільки ти сказала дозу, так зазвичай говорять саме про ліки. Що ж, Полліанна – це у своєму роді ліки, усміхнулась Делла. Принаймні, лікарі в санаторії кажуть, що дієвішого засобу вони вигадати не здатні. Вона дівчинка років дванадцяти чи тринадцяти і того року пробула в санаторії ціле літо і частину зими. Щоправда, ми з нею спілкувались за ледве місяць чи два, бо вона виписалась невдовзі по тому, як я туди прибула. Але цього часу виявилось досить, щоб цілковито піддатись її чарам. Зрештою, весь санаторій досі згадує Полліанну і не припиняє її гру. Гру? А тож, ствердно кивнула Делла, загадково усміхаючись. Її гру у радість. Я ніколи не забуду, як уперше познайомилась з правилами. Одна з призначених дівчинці процедур була надзвичайно неприємна, навіть болісна. Процедура виконувалась щовівторка зранку, і невдовзі по моєму прибутті мені випало її робити. Я боялася йти, бо вже знала з досвіду, що на мене чекає. Діти капризують, плачуть, а трапляється й щось гірше. На мій превеликий подив, дівчинка зустріла мене усмішкою і сказала, що рада бачити мене. Ти не повіриш, але за весь час я не почула з її вуст чогось більшого за легкий стогін, хоча знала, як бідолашній боляче. Напевне, вела далі Делла, я у той чи інший спосіб висловила свій подив, бо дівчина охоче пояснила, в чим річ. Так, я спершу теж переймалася через процедуру і боялась її, аж доки мені не спало на думку, що це достоту як день прання у Ненсі. Тож саме по вівторках я б могла бути найщасливішою, бо до наступного вівторка тоді цілий тиждень.
Нічого собі, насупилась місіс Кер'ю, не зовсім зрозумівши. Але я не доберу, в чому полягає гра. Я теж не одразу второпала, та вона мені згодом пояснила. Дівчинка росла без матері. Батько, бідний пастор, виховував її на пожертви прочан та жіночої благочинної спілки. Дитина страшенно хотіла ляльку і дуже сподівалась знайти її в черговому пакунку з пожертвами. Натомість там виявилася лише пара дитячих милиць. Дівчинка розридалась, провадила далі Делла. І тоді батько навчив її гри, яка полягає в тому, щоб знаходити щастя в усьому, що трапляється. Він запропонував їй одразу й почати, ставши щасливою з того, що вона не потребує милиць. Відтоді все й почалося. Полліанна каже, вона захопилась грою і ніколи вже її не припиняла. Причому, що важче бувало знайти щасливий бік в обставинах, то цікавішою робилась гра, і найбільшим видавалося щастя, коли його заледве вдавалось відшукати. Ого, це щось неймовірне, пробурмотіла місіс Кер'ю, втім, не до кінця іще зрозумівши. Ти б іще й не таке сказала, якби побачила наслідки гри в санаторії, кивнула на знак підтвердження Делла. А доктор Еймс каже, він чув, буцім вона у такий спосіб перевиховала все містечко, з якого приїхала. Він добре знайомий з доктором Чилтоном, чоловіком, що одружився з тіткою Полліанни. До речі, я думаю, той шлюб теж здійснився з її легкої руки. Вона примирила двох закоханих, владнавши їхню давню сварку. Років зо два тому, чи й більше, розповідала Делла, батько Полліанни помер, і її відправили на схід країни до тітки. У жовтні дівчинка потрапила під машину. Лікарі сказали, що вона ніколи не зможе ходити. У квітні доктор Чилтон направив її до санаторію, і вона лікувалась там аж до минулого березня, майже рік. Додому повернулась практично здоровою. Бачила б ти цю дитину! Лише одна хмаринка затьмарювала її щастя. Вона, бач, не могла подолати пішки весь шлях додому. Наскільки мені відомо, ціле місто зустрічало свою улюбленицю з духовим оркестром і привітальними транспарантами. Втім, завершила Делла, про Полліанну немає сенсу розповідати. Її треба бачити. Тому я й сказала, що тобі не зашкодила б доза Полліанни. Тобі це дуже пішло б на користь. Місіс Кер'ю гордовито задерла носа.
Не хотіла б справді бути подібною до тебе, холодно зауважила вона. Я не потребую жодного перевиховання і ні в кого не закохана, з ким мені треба було б миритись. І коли щось мені видається нестерпним, то це мала пуританська проповідниця, що напучувала б мене, як я маю за все дякувати долі. Я б зроду не терпіла. Її слова перервав сестрин дзвінкий сміх. Ох, Рут, Рут, ледве проказала та, душачись сміхом. Полліанна аж ніяк не проповідниця. Якби ти тільки раз побачила ту дитину. Втім, мені слід було це передбачити. Я ж сама казала, що про Полліанну немає сенсу розповідати. І, звісно ж, ти не схильна до знайомства з нею. Але сказати, що вона пуританська проповідниця. Молоду жінку охопив черговий напад сміху, але тієї ж таки миті вона посерйознішала і пильно подивилась на сестру стурбованими очима. А по щирості, Люба, невже нічого не можна вдіяти? Навіщо ж отак марнувати своє життя? Чому б тобі не вийти нарешті з дому, не поспілкуватись з людьми? Навіщо це мені, якщо я не маю такого бажання? Я втомилась від людей. Знаєш, я завжди нудилась у товаристві. А якби взятись до якоїсь роботи, благодійності? Місіс Кер'ю роздратовано махнула рукою. Делло, серденько, ми все це вже проходили. Я віддала достатньо грошей на благодійність. Насправді, може, навіть надміру. Я не вірю в зубожіння населення. Люба, якби ти присвятила себе якій-небудь справі, обережно наполягала Делла. Якби зацікавилась чим-небудь, це допомогло б тобі змінити життя. І тоді... Делло, серденько, припиняй, перервала її уперта старша сестра. Я люблю тебе, і я рада, що ти завітала, але я терпіти не можу повчань. Тобі пішла на користь роль рятівного янгола. Ти подаєш людям склянку води, перебинтовуєш розтрощені голови. Можливо, тобі це допомагає забути Джеммі, але мені б не допомогло. Я тільки ще більше згадувала б про нього, думала б, чи є кому подбати про нього, подати йому склянку води, перебинтувати голову. До того ж навіть саме спілкування з такого ж типу людьми було б мені неприємним. А ти вже пробувала? Ще чого? Звісно, ні. В голосі місіс Кер'ю пролунали нотки презирливого обурення. То звідки така впевненість, якщо навіть спроби не було? І юна медсестра встала, дещо втомлена суперечкою.
Мені час іти, люба. Маю ще зустрітись з дівчатами на південному вокзалі. Наш потяг рушає о пів на першу. Пробач, якщо змусила тебе гніватись, додала вона, цілуючи сестру на прощання. Делло, я не гніваюсь на тебе, зітхнула місіс Кер'ю. Та якби ж тільки ти могла зрозуміти мене. За якусь мить Делла, проминувши мовчазні похмурі коридори, вийшла на вулицю. Вираз її обличчя, жести, хода були геть не такими, як заледве годину тому, коли вона піднімалась на ганок сестриного будинку. Де й поділися бадьорість, жвавість, радість життя. Молода жінка мляво пленталась, насилу переставляючи ноги. Раптом вона різко підвела голову і глибоко зітхнула. Я в цьому будинку не вижила б і одного тижня, подумала вона, здригнувшись. Не думаю, що навіть Полліанна була б здатна змагатись з похмурою атмосферою цього дому. Єдине щастя вона б знайшла хіба що в тому, що немає потреби там мешкати. Нещирість такої зневіри Делли Веттербі у здатності Полліанни змінити на краще стан речей у домі місіс Кер'ю дуже скоро стала очевидною. Щойно медсестра повернулась у санаторій, вона дізналась таке, що змусило її вже наступного дня мчати за вісімдесят кілометрів назад, у Бостон. Як і передбачала, вона знайшла будинок і саму місіс Кер'ю в такому точнісінько стані, наче вона її взагалі не залишала. «Рут!» – радісно проголосила вона, щойно відповівши на здивоване сестрине привітання. «Я просто не могла не повернутися. І цього разу ти мусиш поступитися і зробити по-моєму. Слухай, я думаю, що та дівчинка, Полліанна, може замешкати у тебе, якщо тільки забажаєш. А я не бажаю, холодно відрубала місіс Кер'ю. Та Делла наче й не чула. Вона збуджено вела своє. Вчора, коли я повернулась, то дізналася, що доктор Еймс отримав листа від доктора Чилтона, того, що одружився з Поліаниною тіткою, я тобі казала. Отож він пише, що на зиму виїжджає до Німеччини на якісь лікарські курси, а дружину він хоче взяти з собою, якщо зуміє переконати її, що Поліанні буде добре у приватній школі-інтернаті. Але місіс Чилтон не схильна залишати дівчинку саму, тож він боїться, що дружина з ним не поїде.
І отут наша нагода, Рут. Я хочу, щоб ти запросила Полліанну на цю зиму до себе, і вона ходитиме в тутешню школу. Делло, яка безглузда ідея! Навіщо мені клопоти з дитиною? Ти не матимеш з нею клопоту. Дівчині має бути вже тринадцять чи близько того, і вона така здібна, що ти собі навіть не уявляєш. Розумна, другу таку ще пошукати. Не люблю здібних дітей, неприязно заперечила місіс Кер'ю і засміялась. Саме цей сміх додав відваги молодшій сестрі, і вона взялась переконувати старшу з подвоєним запалом. Може, відіграв свою роль фактор несподіванки або новизни, чи то справді історія Полліанни торкнула серце Рут Кер'ю. А може, вона просто не мала охоти відхиляти пристрасні умовляння сестри? Та хоч би що, а положення шальок терезів змінилось. Коли за годину Делла Веттербі квапливо залишала будинок Рут Кер'ю, та обіцяла сестрі, що прийме у себе Полліанну. Але зважай, застерегла міс Кер'ю сестру на прощання, нехай тільки мала почне повчати мене і проповідувати милосердя, вона тієї ж миті вилетить звідси, і можеш тоді робити з нею, що тобі заманеться. А я її терпіти не стану. Я візьму це до уваги, але я впевнена, так не станеться, сказала Делла, киваючи на прощання. А вже вийшовши з будинку, вона прошепотіла сама до себе. Половину справи зроблено. Залишається переконати Полліанну, щоб вона сюди переїхала. Я напишу такого листа, що її ніхто не зможе від цього відмовити.